Вітаю, дітки! 12 квітня відзначається День працівників української ракетно-космічної галузі. Це свято приурочено до першого в історії польоту людини в космос. Яскраві успіхи світової космонавтики – це результат самовідданої праці, зокрема й українських вчених та конструкторів. Чимало науковців, які значною мірою вплинули на розвиток вивчення космосу, мають українське коріння. А що ж таке космос? Уяви собі велике, безмежне, темне небо, яке розтягується в усі боки. Ось це і є космос. Це таємниче місце, де літають зірки, планети, комети і навіть космічні кораблі. Космос починається там, де закінчується повітря нашої планети Землі. Там немає повітря, немає хмар, і все виглядає дуже тихо та темно. Але насправді космос повний цікавих речей. У космосі є планети, такі як Земля, Марс, Юпітер. Вони кружляють навколо великого розпеченого Сонця. Сонце – це велетенська куля вогню, яка світить і гріє нашу планету. Місяць – це нічний спутник нашої планети Земля, який світить відбитим світлом Сонця. Зірки – далекі сонечка, які мерехтять у нічному небі. Космічні апарати та супутники, які допомагають нам дізнатися більше про Всесвіт. А ще люди створили ракету, яка може долетіти до космосу. Деякі космонавти навіть побували на місяці. Вони носять спеціальні костюми, бо там немає повітря, яким можна дихати. Відпустила сонце мати своїх діток погуляти. Вони в космосі всі грались, переплутались, злякались. Мати сонце на це каже, хто їм вірний шлях підкаже. Як від сонця рахувати, Меркурій першим слід назвати. Венера друга величава, виступає ніби пава. Третя то її сусідка, це Земля наша, домівка. Далі бог війни упертий, червоний Марс, і він четвертий. За ним друг його пихатий, це Юпітер, і він п'ятий. Шостий, ніби в пояс вбраний, це Сатурн, сусід Урана. А Уран – планета сьома, взагалі маловідома. Ну а слідом за Ураном Нептун восьмий.
У сонячній системі 8 планет. Ось вони в порядку від Сонця. Перший – Меркурій, найменша і найближча до Сонця планета. Друга – Венера, дуже гаряча, її ще називають сестрою Землі. Третя – це Земля, наша рідна планета, де є життя. Четвертий – Марс, червона планета, можливо, колись там було життя. П'ятий – Юпітер, найбільша планета в сонячній системі. Шостий – Сатурн, славиться своїми красивими кільцями. Сьомий – Уран, крижана планета, обертається на боці. Нептун – далека, вітряна і дуже холодна планета. Раніше вважалося, що є ще дев'ята планета Плутон, але у 2006 році його перекваліфікували в карликову планету, тому зараз офіційно планет у сонячній системі 8. Дітки, а скільки планет в сонячній системі? Так, 8. А хто є сусідами планети Земля? Це Венера та Марс. А яка планета найбільша? Так, це Юпітер. А яка планета найменша? Так, це Меркурій. А яку планету називають червоною? Вірно, це Марс. Ще в космосі існують сузір'я. Сузір'я – це сім'я зірок, що завжди знаходяться разом. Здавна люди, дивлячись на небо, поєднували зірки лініями в малюнки. Хтось бачив у малюнку птаха, хтось звіра, а хтось людину. Отже, космос – це казкова скринька, повна чудес, про які ми ще тільки дізнаємося. Дякую за увагу. До побачення!